Вітаю! На огляді плоскошліфувальний верстат від болгарського виробника Stomana. Модель LBS 2500. Цей верстат призначений для площинних заготовок з дерева та листових матеріалів. Двошвидкісна подача шліфувальної стрічки з можливістю реверсу. Механізований підйом столу та можливість його налаштування по висоті дають змогу виконувати завдання якісно та максимально швидко. Рухома упорна лінійка для упору деталі дозволяє надійно зафіксувати заготовку в потрібному положенні, а шліфувальний блок з графітовим покриттям мінімізує тертя. При відкритому кожуху можливе ручне шліфування. Верстат оснащений аспірацією з окремим двигуном. Також є можливість оснащення додатковим аспіраційним обладнанням. Станина виготовлена з міцної високоякісної сталі. Двигун потужністю 3 кВт має захист від перенавантаження. Щодо пульта керування, то тут все максимально просто. Кнопка увімкнення та вимкнення верстату, тумблер, що регулює швидкість та напрям стрічки, тумблер увімкнення та вимкнення аспіраційної системи та кнопки, що регулюють піднімання та опускання столу. Ну і, звісно, кнопка аварійного вимкнення верстату. Додатково верстат оснащений плаваючим притиском або, як говорять в народі, утюжком. Цей плоскошліфувальний верстат точно стане чудовим доповненням вашого виробництва. Він є по наявності, тож переходьте на сайт, дізнавайтеся більше детальних характеристик та зв'язуйтесь з нашим менеджером для оформлення замовлення.